Зараз проведемо з вами техніку, забираємо свою енергію назад. Зберіть речі, предмети, все, що вам уже не потрібно і не використовуєте, а лише хламить ваш простір. Сядьте поруч, закрийте очі. Уявіть, що ці речі – це енергія, яка грає різними-різними кольорами, яка є різною плотністю. Це ваша енергія, яку ви туди вклали, коли самі купували. Це ваш час, ваш час, який втрачали, щоб отримати ці кошти та купити ці речі. Це енергія, яку вам, можливо, подарували близькі чи знайомі, бо дуже вас люблять. Це ваша енергія та ваші емоції, які ви туди вкладали, коли отримали саме ці речі, коли ви їх придбали чи носили. Там ваша енергія, ваші спогади, ваші стани. Але зараз ця енергія хоче оновлення, хоче звільнити місце для нових енергій, для нових трансформацій. Подякуйте цим речам, енергіям, цим станам, собі чи людям, які вам дарували це. І коли ви все зробили, уявіть, як ця енергія з речей оживає, рухається, сяє, виграє різними-різними барвами, як промінчиками сонечка. Вона готова повернутися до вас. І зараз поставте перед собою божественне сито. Це сито Творця. Воно прозоре, але воно дуже добре фільтрує і не пропускає негатив, деструктив, боляче, чужі думки і стани, магічні дії. Саме це сито ретельно все відсіє. Зробіть глибокий вдих і втягуйте цю енергію в себе, пропускаючи через це сито. Втягуйте її всю-всю до останньої краплинки.
Повертайте її собі і розподіляйте по тілу. Дайте їй місце. Ви можете відчувати, як вона прибуває, розтікається по тілу, заходить у кожну клітинку, в кожен орган. Вона тече по венам і артеріям. Вона заповнює вас. Це ваша енергія, яку ви зараз повертаєте собі. Дайте собі час, вдихніть її, поверніть, розподіліть по тілу. І коли ви її вибрали абсолютно всю, візьміть це сито і спаліть в ефірному вогні разом з тим всім, що там у ньому застрягло. Ви можете це бачити по-різному. Хтось бачить камінцями, хтось шурупчиками, гайками, хтось просто темними енергіями, різними клубками. Ви бачите саме так, як з вами говорить ваша підсвідомість. Спаліть все. І зараз відчуйте, як ви змінилися, як наповнилися, як вам зараз, коли ви повернули собі цю всю енергію. Як зараз ви себе відчуваєте? Що відбувається у вашому тілі? І коли ви відчули, що вся енергія прибула, повільно, не поспішаючи, відкривайте оченята, погляньте на речі, подивіться на них із вдячністю і легко, не шкодуйте, віддавайте. Віддавайте ці речі тим, хто потребує їх. Або викидайте. Не шкодуйте. На їх місце прийде нова енергія, нові речі, нові можливості, нове життя, наповнене життя.